Глядач, навіть якщо він один, він мріє про це почути. Люди готові платити більше, але мені все-таки здається, що вони того варті. Не треба жаднічати. Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про особистий бренд, з чим я стикалась і що вам потрібно розуміти, коли ви будете будувати свій особистий бренд. Давайте розберемо спочатку, що взагалі таке особистий бренд. Якщо говорити простими словами, особистий бренд – це те, про що говорять люди, коли вас немає в кімнаті. Це те, про що люди думають, коли чують ваше ім'я та прізвище. По моїм враженням, ця тема стала популярною десь останній рік, але насправді, навіть якщо ви не знаєте, що таке особистий бренд, або тільки нещодавно почали чути, це не означає, що у вас його немає. В кожної людини є свій особистий бренд. А питання, сильний він чи він не проявлений, це вже трошечки інше. Яка основна перевага наявності сильного особистого бренду? Якщо ми говоримо про продаж послуг в інтернеті, ви можете або просто продавати послуги, наприклад, ви фотограф, косметолог, репетитор з англійської, тренер і так далі. Або ви можете продавати свої послуги і бути сильним особистим брендом, коли люди будуть вибирати вас не тільки тому, що у вас класні послуги, а й через те, що хочуть отримати послугу саме від вас. Тобто будуть вибирати більше по фактору не ціни, а того, що цю послугу надаєте саме ви. І людина не буде заходити на мільйон різних акаунтів і дивитись, наприклад, якщо вона хоче записатись на фотосесію, скільки коштує фотосесія у інших фотографів, або які фотографії в інших фотографів. Вона буде чітко розуміти, що я хочу до Тані, Таня надає послугу, наприклад, фотосесії, тому я йду на фотосесії там до Тані, це я зараз про себе кажу. По-перше, звісно, це ціна. Коли ви продаєте послуги в інтернеті, ви розумієте, що до вас наявний великий попит, і ви працюєте з людьми, які обирають вас в першу чергу не за фактором ціни, а саме йдуть до вас. І звісно, що люди готові платити більше, коли хочуть до конкретної людини, і тому це дозволяє ставити ціну, яка вище середньої, вище ринкової. Другий фактор витікає з першого, що люди, які готові платити саме вам, вони вас вибирають не за фактором ціни, це люди, які хочуть працювати от конкретно з вами. Можна сказати, що це якби свої люди, що вам з ними буде найбільш комфортно працювати, бо у вас будуть збігатись цінності, у вас буде збігатись бачення, це буде найбільш комфортні співпраці, найбільш приємні. Це все дає особистий бренд. Коли я раніше не так сильно показувала себе, то до мене записувалась на зйомку, тому що це було доволі дешево, що це було доволі якісно.
І зачасту бували люди, які мені подобались, з якими мені було комфортно, бували люди, з якими було менш комфортно. І це якраз таки відбувалося через те, що я не транслювала якісно, хто я така є, і від мене не відписувались майже люди, якраз таки через те, що я намагалась сподобатись всім. А коли я почала вже проявлятись як особистість, від мене почали відписуватись люди, але так само до мене почали приходити люди, які готові прийняти мене повністю, яким подобаються мої погляди, моє бачення, у нас все збігається, і це виходить такий дуже класний симбіоз. З того моменту, коли я почала проявлятись так щиро і по-справжньому, і показувати різні частини свого характеру, розповідати більше про себе, то мої співпраці з людьми стали набагато-набагато більш якісними, класними, і зараз я набагато більше кайфую від роботи з людьми, ніж там 2 роки тому, наприклад. Тобто другим фактором є те, що ви працюєте з своїми, так скажімо, людьми, з якими вам буде комфортно. І вони так само будуть розуміти, що вони отримують від вас користь, що їм потрібна от саме ваша послуга і саме ваше бачення, і вони будуть якраз таки на це тягнутись, і ви будете самі ж відчувати, що і ви дали людині якусь користь, і отримали взамін такий взаємообмін енергією, і це дуже класний плюс особистого бренду, можливо, він навіть більш важливий, ніж там скільки ви заробляєте, бо ви розумієте, що ви заробляєте на тому, що ви отримуєте задоволення від спілкування з цією людиною, з нею було максимально легко, просто, і ви їй дали щось дуже класне від себе, і якби взамін отримали дуже позитивну енергетику. Наступним плюсом є те, що, можливо, в майбутньому ви захочете змінювати свою професію, змінювати вектор свого розвитку і розповідаючи не тільки про свої послуги, а загалом про себе, своє бачення, людина буде розуміти, як ви взагалі підходите до роботи. І, скоріше за все, вона вас підтримує в нових починаннях і, можливо, в майбутньому теж захоче отримати від вас там якусь консультацію або якусь послугу, яку будете надавати. Адже якщо ви будете, наприклад, зараз я надаю чисто послуги фотосесій, але, наприклад, в майбутньому я захочу робити, наприклад, фототури, надавати якісь свої послуги як гід, або робити якісь такі дівчачі вечори, то це не означає, що людина така думає, а, ну все, мені не актуальний фотограф, я від неї відпишусь. Ні, такого не відбудеться, адже я показую, що мені цікаве і це, наприклад, направлення. І людина буде розуміти, що я вкладаю в це такі ж самі цінності, і навпаки, їй буде, скоріше за все, цікаво, що ж там вийде в результаті, і це дозволяє мені доволі Органічно змінювати те, чим я займаюсь, і при цьому не втрачаючи якби клієнтів, не втрачаючи аудиторію. І це така дуже велика перевага особистого бренду. І так само це працює четвертий такий плюс, що якщо ви захочете переїхати <laughs> кудись, наприклад, як я, то так само, скоріше за все, ваша аудиторія залишиться з вами. З того моменту, як я оголосила, що я переїжджаю в Іспанію, а мої сторіс в ті дні подивилось доволі багато людей, більшість моєї аудиторії, від мене відписалось всього лише 10 людей. Я думаю, що це такий класний показник, що реально дуже мало людей відписалось. Хоча, якщо б я позиціонувала себе виключно як фотограф Київ і там, окрім фотосесій, окрім готового результату нічого б не показувала, то, скоріше за все, кількість відписок була б набагато більше, адже люди були б на мене підписані чисто тому, що є там якась дівчинка, вона фотографує, і я там збираюсь до неї на фотосесію, тому я на неї підписаний. А я чітко розумію, що мої підписники на мене підписані не тільки через те, що вони були вже в мене на фотосесії або хочуть. Вони на мене підписані, тому що я там щось розповідаю про себе, я показую себе, їм просто цікаво спостерігати за моїм життям. І мої підписники від мене нікуди не дінуться. І чим лояльніше і чим більша ця кількість підписників, тим легше вам буде, тим більш незалежні в плані вибору локації. П'ятим таким завершальним просто скажу те, що твоя аудиторія, яка до тебе дуже прихильна і якій подобається за тобою спостерігати, відчуває себе в якомусь такому власному доміку, який створила. Багато класних знайомств, дуже багато людей, яким ти симпатизуєш, і тобі симпатизують. Просто класне спілкування за допомогою сторі, за допомогою різних видів контенту. А ще це, так більш матеріально казати, то, наприклад, квартиру, в якій я знімаю, я знайшла завдяки особистому бренду. Я викладала сторіс про те, що я шукаю квартиру з такими-то вимогами, в такому-то районі. І дівчата, мої підписниці, мої хороші знайомі скидали мені варіанти. І в мене було декілька класних варіантів, і я серед них вибрала ось цей. Хоча, здавалось би, в мене не супер велика аудиторія, але це дуже-дуже лояльна аудиторія, і будь-які свої проблеми, будь-які свої питання я можу викласти пару сторіс, і мені допоможуть. Оце, ну, насправді <laughs> дуже класний плюс. Я думаю, що ніхто не буде цього заперечувати, що я можу вирішити будь-яке своє питання за допомогою декількох сторіс. Ну хіба це погано? Сказати, що це такий нетворкінг дуже класний, дуже багато різних знайомих з абсолютно різних сфер. І в мене інколи складається враження, що я вже знаю половину Києва, і коли я виходжу кудись, я бачу всіх цих людей. Дуже-дуже класна така бульбашка, яку ти сам собі створив з тих людей, які люблять тебе і яких ти любиш. Це такі основні переваги особистого бренду. Я думаю, що приблизно ви тепер розумієте, які плюси це дає. І тепер давайте поговоримо про те, як же я зробила свій такий особистий бренд. І будувати свій особистий бренд в інтернеті я почала до того, як я дізналася, що це взагалі таке.
Я робила це дуже-дуже інтуїтивно. Я просто викладала сторіс, які мені здавалось були б цікаві для мого глядача. Я розуміла, що це дійсно знаходить відгук, що це дійсно не банально. У мене є найперша сторіс розмовного характеру, яку я виклала, це було більше ніж 3 роки тому.
У меня, кстати, сейчас сердце почему-то очень сильно бьется, потому что я, наверное, переживаю <laughs> выставлять такие истории. И хочу, если вам было интересно, напишите, мне будет очень приятно.
Ось, бачите, я ще знімала цю сторіс на Android, в мене тоді не було айфона, і я тоді дійсно переживала. Але от навіть зараз я розумію, що я доволі класно зробила сторітелінг. Я отримала величезний фідбек в аудиторії. І на той момент в мене там було десь, може, 250 підписників. І якщо вам здається, у вас там всього лише там 200-300 підписників, то якщо ви класно побудуєте сторітелінг, якщо ви класно розкриєте себе, вам будуть відповідати. І це буде знаходити відгук. Я дуже довгий час робила ці сторіс там на аудиторію 400 людей, які на мене підписані, і все одно я розуміла, що я це роблю не впусту, навіть якщо там ви поки що не володієте сторітелінгом як профі, і, можливо, деякі сторіс знаходять відгук, деякі сторіс ви виклали, вам, наприклад, взагалі ніхто нічого не відповів. То таке в мене теж трапляло. Для мене дуже важливим було розуміння того, що навіть коли мені ніхто не відповідає, це все одно я роблю в першу чергу для себе і для свого розвитку, і я розуміла, що нехай за будь-чим стоїть така більш висока мета, і я завжди її собі ставила і розуміла, що щоб досягти неї, мені треба зробити 1000 разів, наприклад, одну і ту саму дію, і тоді вже я буду бачити результат. Не треба чекати якихось таких дуже швидких результатів. Оце одна з таких <laughs> найголовніших порад, тому що ви робите все це вперше, і перфекціонізм має бути, його не має бути, інакше ви нічого взагалі не зможете зробити, якщо ви будете завжди старатись зробити це ідеально. Я проводила доволі багато консультацій з приводу особистого бренду, і більшості дівчат була цікава тема, як не боятись осуду, як не боятись хейту, як взагалі я з цим справлялась. Я подумала, що буде класно на загал поділитись цим, тому що я бачу, що це дуже актуальна тема. І, на жаль, багато хто з цим стикався. Я не можу сказати, що я та людина, яка взагалі не боїться хейту, не боїться осуду, не можуть зачіпати певні коментарі, і, скоріше за все, це стається саме в Тіктоці. Але загалом зараз плюс-мінус я можу назвати себе людиною, який, в принципі, по барабану хто що мені напише. На початку, звісно, можете більше переживати, коли викладаєте певні сторіс, ніж там я зараз, тому що я до цього вже звикла. Я просто хочу сказати, що дійсно на початку мені теж було дуже важко. І це такий дуже сильний вихід з зони комфорту, але коли ви з нього от вийшли і ви виклали ці сторіс, Ви бачите, що якби всі живі, ваш мозок такий, типу, ага, ну нічого супер страшного не відбулося, з цим впоралась. І головне просто дати от мозку зрозуміти, що це безпечно, що ви не помрете, там вас не присоромлять і нічого такого не відбудеться. І вже другий раз, коли ви будете викладати ці сторіс, вже буде ще легше. Потім, наприклад, ви будете довго наважитись, там, не знаю, зробити розмовні сторіс. Потім ви їх викладете, ви зрозумієте, що ну теж все окей, вроді би. І от головне просто, щоб ваш мозок адаптувався, скажімо так. Оце так, якщо психологічно пояснювати. Кожним разом, чим більше я це робила і чим більше я робила таких ризикованих кроків, там, спочатку розмовне сторіс, потім, наприклад, розмовне відео. Потім, наприклад, коли я запускала YouTube свій, мені теж кожен раз страшно. Немає такого, що от я просто безстрашна, я просто пощу все підряд. Просто в мене, от знаєте, ти щось одне зробив, і ти вже зрозумів, що ага, відео в YouTube вроді не страшно, друге відео ти вже викладаєш і такий, типу, та пофіг. Потім, наприклад, перший влог тобі страшно викладати, ти виклав і такий, а, нормально, <laughs> далі викладаємо. Тобто це якийсь, знаєте, такий поступовий процес, і немає такого, що в якийсь момент ти чогось не боїшся. Ти постійно маєш постійно щось переступати, ти постійно маєш йти назустріч своєму страху. І от ось це така найбільша перепона, напевно, і найбільший страх більшості людей, що дійсно це нелегкий шлях, я не кажу, що це суперлегко, це дійсно постійна робота над собою і такий гігантський труд от отут, отут, ось тут. Тому це такий шлях, можна сказати, воїна, але результати, які я вам вже сказала, мені все-таки здається, що вони того варті. Я сама собі нагадую, що, блін, ну страшно там викласти там відео, де видно всі недоліки моєї фігури. У мене там можуть долоні потіти, але я викладаю, бачу, що це викликає величезний відгук у аудиторії. Я така, блін, ну я зробила класне діло. Я сподіваюся, що якась дівчинка, якщо навіть одна єдина дівчинка подивиться це відео і зрозуміє, що ага, в неї такі ж самі там проблеми, і їй зараз це буде супер актуально побачити, то я зробила це не дарма. І от ось це почуття, що ти зробив не дарма, воно перемагає твій страх. Такий дуже важливий інсайт – відноситись до тої інформації, яка у вас в голові, яку ви готові розповідати в цей світ, з якою ви готові ділитись. Думайте про неї так, що це та інформація, яку от якийсь там ваш глядач, навіть якщо він один, він мріє про це почути. Він мріє почути ваші думки, і йому це дуже важливо почути. Ви йому чимось допоможете, ви будете йому корисним. І коли ви це не робите, то ви якби закриваєтеся від світу і ви не допомагаєте іншим людям. Коли ви будете там боятись щось сказати, боятись щось зробити, пам'ятайте про цю думку. І от мені вона особисто дуже допомагає ділитись. І потім я бачу дійсно такі коментарі, що комусь там дуже цікавий мій контент, і ти відчуваєш себе от в потрібному місці, в потрібний час. Оце відчуття, воно одне з найцінніших, які взагалі я відчувала в своїй професійній діяльності. Раджу виставляти контент, виставляти свої думки от з цією метою і пам'ятаючи про це, що треба жаднічати, треба ділитись зі світом тим, що ви відчуваєте, що ви хочете сказати. І коли ви будете от розказувати від душі, розповідати те, що вам актуально, і ви хочете от якби цим поділитись, ви будете отримувати набагато більше фідбек, повірте мені, бо я відчувала формат, коли ти просто щось викладаєш, начебто плюс-мінус, що має викладати фотограф, і коли ти переступаєш, можливо, через себе, але викладаєш те, що ти відчуваєш, ось от другий варіант, повірте мені, знаходить набагато більше фідбеку аудиторії. Як не боятись хейту? В мене були такі випадки, коли я сама собі в голові намалювала те, що до мене погано відносяться певні люди. І я така думаю, все, ідіть нафіг, я не буду звертати на вас увагу, я, типу, аля зроблю на зло, ну, грубо кажучи, і, типу, ви потім будете на мене дивитись, кусать локті. От в мене була така певна думка про певних людей. І яке щире здивування в мене викликає те, що ці люди там через рік, через два пишуть мені в Директ: Таня, Боже, ти така молодець, в тебе так гарно виходить, я хочу записатись на фотосесію. І я в цей момент така: а я думала, ви про мене поганої думки. Ми можемо думати про інших людей, що вони нас захейтять. Ми будемо очікувати від них якоїсь негативної реакції, але от в мене реально було декілька таких випадків, коли люди, як я думала, що вони, ну, якось думають, типу, що за крінж вона викладає. А насправді вони готові мене підтримати, і вони там досі можуть на мене бути підписані, деякі з них навіть купляли мої послуги. І для мене це викликало таку шокову реакцію. І зараз я вже стараюсь взагалі не думати про те, що хтось оцінює мене погано, бо, як показала практика, всі навпаки оцінюють тебе добре. Ми часто в голові самі собі надумаємо щось погане, що нас там погано оцінять, а подумайте про те, що навпаки, скільки людей вас можуть підтримати. У мене, наприклад, був випадок, ну це не зовсім прям це, але схожа ситуація, коли на зйомку записалась дівчина з мого міста, з моєї школи, на пару років старша за мене. І коли я вчилась в школі, вона для мене була прям таким, ну можна сказати, еталоном. Я нею надихалась, і я думала, що я там ніколи не буду рівня неї.
І для мене це було щось, ну, типу, отут Аліса, <laughs> а отут я, от я якось так себе відчувала. А потім вона мені пише: блін, в тебе такі класні роботи, давай на зйомку. Я така: офігеть, давай. І потім після зйомки ми з нею навіть почали товаришувати, дружити. І я там була, наприклад, коли в Варшаві, теж з нею бачилась. І для мене це щось з розряду, типу, вау. Завдяки твоєму особистому бренду, тому, як ти показала себе в інтернеті, вона сама ж хоче з тобою подружитись. То для мене це прям офігеть який кейс. Я не знаю, чи подивиться Аліса це відео, але якщо подивиться, <laughs> ну, вона знає цю історію. Я їй казала про те, що в школі вона для мене була прям дуже-дуже класна, і ну, я думала, що я лох на фоні таких дівчат, а як виявилось, що ні. Скоріше за все, будуть, звісно, випадки зворотнього, коли люди, від яких ви очікуєте підтримки, вони її не нададуть і дійсно, можливо, вас не підтримують. Але тоді питання, а чи хочете ви з цими людьми дружити? Хто такі ці ваші друзі, якщо вони вас не підтримують, якщо вони вам кажуть, типу, навіщо ти цим займаєшся, бо кожен адекватний друг чи подруга, вона буде розуміти, що ви це робите для власного розвитку, для того, щоб зробити своє життя кращим, і вона вас підтримує. Тому я б в цьому випадку взагалі там не боялась, бо ці люди не варті того, щоб взагалі бути в вашому житті. У мене теж були такі кейси, коли люди мене не підтримували і казали, що я роблю фігню. І це стосується не тільки особистого бренду і взагалі блогінгу, а і просто от коли я почала жити трошечки краще, ніж люди, з якими я почала товаришувати, коли було трошечки гірше, вони відсіялись деякі з мого життя, тому що заздрість, на жаль, присутня в цьому світі. Знову ж таки, навіщо мені в житті люди, які не готові прийняти мій успіх? Це громко щось було, да?
Чого?
Нормально?
Ну, успіх, це ж не значить, що ти голлівудська звізда.
Головна думка, яку ви маєте пронести, будуючи особистий бренд, те, що ви будете мати завдяки цьому. Ціль кінцева, вона набагато-набагато вища, ніж ваші страхи, ніж люди, які вас осудять, ніж оці хейт від людей, які просто не задоволені своїм життям, які заздрять, які, можливо, теж хочуть проявлятись, але вони не можуть цього дозволити, і тому в них виникає бажання вас захейтити. І от ось ця кінцева мета, яку ви собі ставите, вона набагато вища, ніж все це. І ви розумієте, що завдяки цьому, ось я, наприклад, можу переїхати в іншу країну, Я завдяки цьому маю хороший достаток, я завдяки цьому маю там класну квартиру, класне оточення, класну зарплату, я можу подорожувати і так далі. І хіба от оце воно не стоїть вище, ніж те, що там скаже Вася Петя, що там подумає хто про мене, ну мені чесно, <laughs> мені байдуже, коли я розумію, що я можу жити тим життям, про яке я завжди мріяла, якщо я не буду боятись і якщо я просто зможу дуже класно і якісно проявитись в цьому житті. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись це відео, і ви тепер більш чітко розумієте, що таке особистий бренд, навіщо він потрібен та які плюси ви можете від нього отримати. Сподіваюсь, ви класно провели час і до нових зустрічей.
Пока-пока!
Пока-пока! Я буду більше розповідати про... Ні, я не буду більше розповідати.